Новий день починається, нині свято твоє. Друзі рідні збираються привітати тебе, в теплім колі зустрітися знову нам довелось. Всіх запрошуєш з радістю, не забути б когось.
З днем народження щирі слова, ми для тебе заспіваєм. З днем народження щирі слова, ми лише тобі бажаєм.
Піднімаються келихи за здоров'я твоє. Ти бажання загадуєш
і збувається все. З днем народження щирі слова, ми для тебе заспіваєм. З днем народження щирі слова, ми лише тобі бажаєм. З днем народження щирі слова, ми для тебе заспіваєм. З днем народження щирі слова, ми лише тобі бажаєм. З днем народження щирі слова, ми для тебе заспіваєм. З днем народження щирі слова, ми лише тобі бажаєм. З днем народження щирі слова, ми для тебе заспіваєм. З днем народження щирі слова, ми лише тобі бажаєм.
Ми лише тобі бажаєм.
Милая, любимая сестренка, годы пронеслись, словно миг. А когда-то, помнишь, мы, девчонки, тайны все делили на двоих. А теперь ты деловая дама в лучшей форме и в расцвете сил. Но друг другу преданы всегда мы, где б нас в жизни ветер не носил. Будь всегда красивой и здоровой, постигая глубже счастье суть. В каждом своем деле, в каждом слове просто будь.
Крестная милая, друг мой, помощница, твой юбилей пожелаю, любя. Пусть 50 все желания исполнятся, мир добрым светом одарит тебя. Пусть же на сердце не будет усталости, в доме будет и лад, и уют. Пусть каждый день принесет тебе радость, хвори печали тебя не найдут.
Спасибо, что ты есть в нашей жизни и всегда бываешь рядом, когда это необходимо. С днем рождения!
Шановна Лариса Миколаївна, від комерційної служби дозвольте вас привітати з днем народження, побажати вам самого всього самого найкращого, наснаги в роботі, здоров'я, успіхів, щоб ви були на своєму місці завжди.
Оскільки більшу частину часу людина проводить на роботі, то його колеги складають постійне коло його спілкування. Тож привітання з днем народження колезі – це просто обов'язкове правило пристойності.
Ну що ж, колего наш, прийми найкращі наші побажання. Нехай щастить тобі в житті.
І цифри сходились завжди. Ну і щоб сонячно жилося до ювілейного сторіччя.
Бажаю в житті радості, у справах мудрості, у дружбі вірності, а в серці кохання.
Усім ми, твої колеги, від усієї душі вітаємо тебе з
днем народження!
За час спільної роботи ми пізнали тебе не тільки як досвідченого керівника та вправного фахівця,
але як і сучасну, веселу і товариську людину,
яка вміє вислухати і порадити,
пожартувати і спитати,
прикольнутися і захистити, бути вимогливою і добродушною.
Від усього серця бажаємо тобі козацького здоров'я,
сил духовних і фізичних.
Хай дорога життя квічається успіхами, повагою людей та радісним настроєм.
А ще бажаємо, щоб поряд з тобою були ми, працьовита, віддана, випробувана в штормах, славна і вірна
команда! З днем народження!
Лариса Миколаївна! Наступне привітання ще від одного колективу, з яким тісно пов'язана ваша щоденна робота, з яким ви відзначаєте перемоги і розділяєте поразки, який постійно виховуєте і все рівно без нього не обходитесь. Це ми, відділ збуту.
Лариса Ніколаївна, бути начальником – це мистецтво і щоденна складна робота. Ну, ви справляєтеся з цією справою просто супер. З днем народження, Лариса Миколаївна! Щастя і здоров'я від усіх нас!
Шановна Ларисочка Миколаївна, вітаємо тебе зі святом. Нехай життя буде багатим.
На здоров'я і на силу, і на доленьку щасливу.
На яскраві довгі роки, без турбот і без мороки.
На прибутки і достаток, на фінансовий порядок.
На підтримку і повагу, на рішучість і відвагу.
На тепло і розуміння, на удачу і везіння.
На шикарний стиль та моду, елегантність і на вроду.
На круїзи при погоді, відпочинку на природі.
На розумне, добре, вічне, на яскраве й різнобічне.
Словом, на усе прекрасне, на постійне й своєчасне.
Зичим успіхів, визнання і великого кохання.
З днем народження! Мы от всего сердца поздравляем вас сегодня с вашими именинами. Желаем вам светлой, яркой жизни, ни в чем не жалеть, четко верить в свой успех и идти по жизни с гордо высоко поднятой головой, смотря только вперед, всегда добиваться своих целей и чтобы вся жизнь была как праздник.
Про вас говорят так: вы как кирпичик, который держит всю стену. У вас подвинь, и все повалится. Так вот, сегодня ваш день рождения. Спешим пожелать вам на пути своем жизненном не встречаться ни с горестью, ни с печалью, ни с разочарованием, брать от жизни яркие краски и светлые дни.
Дорогенька Лариса, я тебе вітаю з днем народження. Від усього серця бажаю тобі всього самого найкращого, здоров'я тобі і всього-всього, що тобі забажається в житті.
От всей души поздравляем мы с Ясиком Ларису Николаевну с юбилеем, с днем рождения. И желаем побольше добра, счастья, ну и, конечно, любви. Ясенька, да, привет передай Ларисе Николаевне. Привет, привет!
Сильная, талантливая, успешная, красивая, чувственная, женственная, искренняя, самая-самая. Пока в нашем мире есть такие женщины, как вы, можно спать спокойно. Дорогая Лариса Николаевна, с днем рождения! Желаю вам простых, но настолько необходимых вещей в жизни. Здоровья, любви, материальной независимости.
А также хотим сказать, чтобы вы не просто мечтали, а все ваши мечты всегда исполнялись. Хотя, конечно, некоторые из них пускай исполняет ваш любимый муж.
Пусть всегда в вашем доме царит весна, а в сердце гармония, любовь и доброта. С днем рождения!
С днем рождения, Лариса Николаевна!
А ще в цей день ми всім колективом хочемо сказати вам найприємніші слова.
Зарплата, премія, обід, вихідні, відпустка!
Лариса Николаевна, тут такі діла, там дівчатки ззаді готовляться, вам зараз Вова Бейзім покаже.
Ні, ви з черевичками.
Ага, щоб видно було, що каблучок.
То вона як сама, тоді з черевичками.
Всі готові? А хто самий сміливий у вас? Ну, хто перший піде?
Здравствуйте.
Петухи стоять!
Стойте, чого ще не поїхали? Все, нормально? Все, да.
Та не треба мені того листка. Бо подержіть.
А ще в цей день... Ще раз.
Це ми відділ збуту.
На круїзи при погоді, відпочинку на природі.
Ага. Так я тоді потеряюся, за слова забуду.
Ви мені трошки слова просто пальцями закрили, я забула, що там написано.
А ти нижче можеш опустити? Нижче, да.
Угу.
Я на трибуні привикла, ну не на камеру.
Ні, тихо! Лариса, ти кажеш, на постійне.
Ну, на постійне, як сказати.
А ти на постільне.
Маріна, дивися, що там. Видно мене, не видно. Глянь, як там воно смотриться.
Та я вже забув слова.
Дальше давайте слова. Слова Станіславовни. В студію. Слова Станіславовни в студію.
Все? Красиво.
Працьовита, віддана, випробувана в шторма, славна і вірна команда.
Випробувана що славна і вірна команда.